Вітаю в ефірі «Новини на часі». Сьогодні у випуску розкажу про таке. Кидають все, над чим працювали роками. Все більше людей виїжджають з Малокатеринівки через постійні ворожі обстріли. Яка нині ситуація у селищі, бачили наші журналісти.
Криша, слава Богу, ж, блін. То вона повредилася, я туди залазив, коротше, ну не злетіла.
І ви вже другу добу прибираєте.
Оце вже два дня, да, оце в городі.
А ночували де?
Майже дві сотні шкіл у Запорізькій області першого вересня запрацюють у змішаному форматі. Також відкриються і вісімнадцять релокованих закладів освіти. Де та як вони працюватимуть, розкажемо далі. Поповнення технічного парку. Громади Запорізької області отримали нову техніку. Як будуть її використовувати, розкажемо у випуску. Кількість поранених в Успенівці збільшилась до трьох. Постраждав також вісімдесятисемирічний чоловік. Ще двоє – чоловік та жінка – під наглядом лікарів. Нагадаємо, ворог тричі вдарив кабами по населеному пункту. Вибуховою хвилею уламками пошкодило будинки, автівки та господарчі споруди.
Упродовж доби окупанти завдали чотириста тридцять один удар по чотирнадцяти населених пунктах Запорізької області. Надійшло сорок чотири повідомлення про руйнування будинків, квартир, господарчих споруд, автомобілів та гаражів.
Від еф пі ві-дрону поранено літню жінку у Червонодніпровці. Безпілотник влучив у приватний будинок, потрощив дах, фасад та вікна. Зачепило вибуховою хвилею і хлів бабусі. Тим часом росіяни просунулись у південній та південно-західній частині біля Степногірська. Про це повідомив військовий з позивним «Алекс». Про те, чи це Де Ер Ге, чи ворожі групи, невідомо. Загалом минулої доби окупанти здійснили двадцять три атаки на Новопавлівському напрямку, а наші військові взяли в полон одного з росіян. Про це повідомили бійці сто вісімнадцятої окремої механізованої бригади.
Поповнятися. Робота наша продовжується, зона відповідальності тримається. Віримо в Зе Се У. Гарного дня і тихого вечора.
А нацгвардійці знищили унікальну ворожу техніку. Дрони-бомбери двадцять сьомої Печерської бригади ен ге у розбили російську систему дистанційного мінування «Земледіліє». Поцілили в техніку під час руху, після чого знищили боєкомплект. Машина повністю згоріла.
На Херсонщині минулої доби через російські обстріли постраждали одинадцять людей. Окупанти били з авіації, артилерії та безпілотників. Вранці обстріляли ферму у Нововоронцовці. Загинули двоє працівників. Били і по Херсону. Також надвечір двадцять шостого серпня дрон «Камікадзе» влучив у багатоповерхівку в центральному районі. Травмувалися дві літні жінки. Обидві перебувають у важкому стані. За допомогою звернулись ще четверо людей, зокрема і правоохоронець. Двоє загиблих та дванадцять поранених на Донеччині. Під вогнем перебували одинадцять населених пунктів. Зруйновано з півсотні об'єктів, серед яких з десяток житлових будинків. Зокрема, Костянтинівка витримала сім обстрілів. П'ять російських еф пі ві-дронів атакували автомобілі та вбили людину. Ще чотирьох поранили. Крім того, росіяни скинули на місто два каби.
Всього за добу росіяни двадцять сім разів обстріляли населені пункти Донеччини. З лінії фронту евакуйовано чотириста п'ять людей, у тому числі п'ятдесят сім дітей.
Під ударами була й Дніпропетровська область. Вчергове обстріляли Нікопольщину. По населених пунктах відкривали вогонь з важкої артилерії та скеровували Бе Пе Ел А. Пошкоджені по два приватні будинки, господарські споруди та авто. Били й по Синельниковщині.
У Маломихайлівській через удар кабами постраждала шістдесятип'ятирічна жінка. Їй надали медичну допомогу. Потерпілій госпіталізація не знадобилася. Пошкоджені три приватні будинки та газогін. По Межівській громаді російські війська поцілили безпілотником. Зайнялася приватна оселя. У Слов'янській громаді потрощена А З С.
На Запоріжжі та ще в п'яти областях росіяни атакували об'єкти енергетичної та газотранспортної інфраструктури. Зокрема, пошкоджено обладнання на одній із ключових підстанцій у Сумах. Без електрики залишилась значна частина міста та промислових споживачів. А от на Полтавщині внаслідок атаки росіян значно пошкоджені об'єкти газотранспортної інфраструктури.
Енергетики і газовики докладають зусиль для якнайшвидшого відновлення енерго- та газопостачання. Розцінюємо російські атаки як продовження свідомої політики Р Ф з руйнування цивільної інфраструктури України напередодні опалювального сезону. Це черговий акт енергетичного терору, спрямований проти мирного населення.
У Запоріжжі невідомий вкрав у перехожого гроші та намагався втекти. Про подію повідомив постраждалий на сто два, надавши опис ймовірного грабіжника. Вже за кілька хвилин патрульні знайшли підозрюваного із грошима власника. Сталося це у Вознесенівському районі. За фактом події відкрито кримінальне провадження.
Жителі Малокатеринівки оговтуються після масованого обстрілу ворожими кабами. Дехто усуває наслідки, хтось виїжджає з небезпечної зони. Нагадаємо, окупанти вдарили по селищу о пів на сьому ранку двадцять п'ятого серпня. Обстріляли й сусідній Кушугум. Пошкоджено та зруйновано близько сімдесяти будинків. Яка ситуація у Малокатеринівці нині, журналісти М Т М дізнались у місцевих жителів.
Вулиця Хортицька у Малокатеринівці на Височині. Тут розташовані зведені у дев'яності Запорізьким автозаводом п'ять типових будинків. Після авіаобстрілу всі пошкоджені. Подвір'я місцевого жителя Сергія найбільш зруйноване. Вибуховою хвилею знесло паркан, замість нового даху купа розбитої цегли, у дворі контужені собаки. А всередині помешкання суцільний хаос. Сигналу повітряної тривоги не було, каже чоловік. Після попереднього обстрілу не встигли полагодити електрику.
Спал, засвистело,
Спав, засвітило, потім бахнула. Донька ось тут спала. Вона кричить: «Тато, терміново у підвал!» Сидимо у підвалі, другий раз жахнула, потім третій, і ось результат.
Перед повномасштабним вторгненням зробили в будинку капітальний ремонт. Лагодили з любов'ю, вкладали не тільки кошти, а й душу, каже Сергій.
все повырывалось.
Ось все повиривало, стіни відійшли, бачите? А це кімната для гостей. Я тут спав, подивіться, що тут коїться.
Але поки війна, відновлювати немає сенсу, доведеться полишати домівку. Шкода і праці, і молодого фруктового саду, і тридцяти років щасливого життя у цьому чудовому місці, каже Сергій. Сусіднє село Приморське, яке звідси як на долоні, останній місяць у чорному диму.
Беседка.
Бесідки для всієї родини, мангал, все для відпочинку.
У сусідньому будинку, де проживає Костянтин разом із матір'ю та бабусею, руйнувань менше, проте жодного вцілілого вікна. Під час обстрілу господарів не було вдома. Кілька місяців тому вони переїхали до міста, але у вихідні завжди тут.
Утром позвонили в начале седьмого, каже, Костя, у, у, до нас прилетіло, у вас тут вибите вікна, короче.
А тут взагалі нікого не було?
Слава Богу, що нікого. Ми якраз за день я їх відправив в город, поняли, короче, як чувствували. Криша, слава Богу, ж, блін. То вона повредилася, я туди залазив, короче, ну не злетіла.
І ви вже другу добу прибираєте?
Оце вже два дня, да, оце в городі.
А ночували де? А це центр Малокатеринівки. Його окупанти обстрілюють не вперше. двадцять п'ятого вранці авіабомба знову розірвала обшиті плівкою дахи та листи О С Б на вікнах. Пошкоджені не тільки житлові будинки, а й розташовані поряд церква і крамниці. Тепер ніде працювати, каже продавчиня Марина, а людям купувати хліб.
Магазина нема. Зовсім нема. Все от вивозили, вчора вивозили, сьогодні все.
Ми сиділи в погрібі. От лично я була в погрібі, тому що прильоти тут недалечко. Центр у нас повністю, мабуть, закриється.
Там нічого не було в той церкві.
Люди приходили, убирали там, хотели как бы ходить молиться, а они решили нас освободить от церкви, от магазинов.
Доведеться, мабуть, ще далі тікати від війни, каже переселенка з Успенівки Віра Миколаївна. А от куди – незрозуміло.
Я сама, сама. У мене чоловік перед війною умер. Ой, дочка теж умерла. Внук у мене остався. Ну, я з самого села Успенівка. Його там добивають.
Електрику, газ, водопостачання лагодять швидко, коли дозволяє безпекова ситуація, додає голова громади. Але й обстріли посилюються. Нині найважливіше – евакуація жителів Малокатеринівки.
Ми от сьогодні їхали, бачили, що люди грузять в автомобілі, в прицепи, там, холодильники, битову техніку, тобто виїжджають. Я думаю, що на території залишиться приблизно триста людей. Це ті люди, які, ну, не мають е, можливості десь просто сісти і виїхати там або до родичів, або до дітей ще колись.
До Великої війни у селищі Малокатеринівка проживало три з половиною тисячі людей. Сьогодні близько шестисот. У тих, хто поки не визначився, завжди є можливість звернутися до керівництва громади. Евакуаційні команди прийдуть на допомогу, повідомив Володимир Сосоновський. Ольга Ларіонова, Єлизавета Колеснікова, телеканал М Т М.
З першого вересня в Запорізькій області запрацює понад триста шкіл, майже дві сотні з яких у змішаному форматі. Про це повідомив Іван Федоров під час брифінгу. За парти повернуться майже п'ятнадцять тисяч учнів. Загалом в області шістдесят тисяч школярів, які розпочнуть навчальний рік частково онлайн та офлайн. Відкриють також і вісімнадцять релокованих закладів освіти, а отже відвідувати заняття зможуть півтори тисячі дітей вимушених переселенців.
Велику кількість громад релокованих, шкіл з громад релокованих ми розмістили на території підземних шкіл в другу зміну або в першу зміну частково. Тож знайшли такий симбіоз, який змогли забезпечити також для релокованих громад, щоб наші діти з тимчасово окупованих територій, які виїхали, змогли навчатися також в комфортних і, що є вкрай важливим, безпечних умовах.
Також область підготувалася і у плані безпеки. Облаштовано сто тридцять два укриття, вісім підземних шкіл, ще сім відкриють у вересні. Загалом до кінця року, за словами очільника області, їх буде двадцять чотири. Таким чином, понад тринадцять тисяч дітей зможуть повноцінно повернутись до звичного формату навчання. Також цьогоріч біля підземних шкіл облаштують і сучасні спортивні майданчики, відкриті для всіх дітей. А учні усіх класів з першого по одинадцятий будуть отримувати безоплатне харчування.
Приблизно з десятого-п'ятнадцятого вересня забезпечити гарячим харчуванням школам приблизно п'ятнадцять тисяч учнів. Ми хочемо, щоб максимальна кількість ем, підприємців міста Запоріжжя мали змогу прийняти участь е, в е, наданні послуг з кейтерингу для гарячого харчування для наших дітей в школах. Також ми не зупиняємося в проєкті щодо будівництва фабрики кухні.
Замість зламаних конструкцій – безпечні та яскраві. У Комунарському районі на Чумаченка тринадцять оновили дитячий майданчик. Комунальники відремонтували лавки, пісочницю, гойдалку та гірку. Все бачила наша знімальна група.
У місті відновлюють дитячі майданчики. Нині бригада працює у дворі на Чумаченка тринадцять. Пані Людмила – малярка. Вже другий рік фарбує гойдалки та лавки. Каже, починає в квітні і працює аж до холодів. Такі роботи виконує по всіх районах міста.
За деякий час воно зношується, стирається фарба, десь розшатуються якісь бовти. Тому приходимо ми на допомогу, коли зовуть. От, все, що змогли, пофарбували, щоб діткам було яскравіше. Все ж таки, коли воно на сонечко блищить, воно ж цікавіше гратися. І зараз оце тільки нас залишилося. Зараз залишимо, от це доробимо, і буде і батькам де посидіти, поки діти граються.
Малечі на майданчику поки що немає, але дорослі вже оцінюють ремонт.
Очень все красиво.
Дуже все гарно. Підфарбували, відремонтували, бо тут дуже багато діточок гуляє. І, звісно, щоб не травмувались. Багатьом дітям подобається проводити тут час. Це гарний майданчик.
Цьогоріч у Комунарському районі відремонтували вже двадцять п'ять спортивних та дитячих майданчиків. У планах ще з півсотні гірок та гойдалок. Комунальники кажуть, окрім якості робіт, для них важлива ще й безпека матеріалів.
Фарба використовується сертифікована, безпечна для експлуатації та, ну, безпечна для дітей.
Мені подобається. Подобається, коли діти радіють. Подобається, коли батьки підходять і кажуть: гарно, добре, дякуємо.
Аби і у вашому дворі оновили місце дозвілля для дітей, залишайте заявку на п'ятнадцять вісімдесят або письмово звертайтеся до районної адміністрації. Анастасія Митко, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.
У Хортицькому районі в парку Національної гвардії кипить робота з реконструкції дитячого майданчика. На місці облаштують одразу два майданчики і обидва інклюзивні. Паралельно з цим триває і благоустрій зеленої зони, яка багато років залишалась занедбаною. Обіцяють облаштувати затишні місця для відпочинку молоді та батьків. А от для малечі встановлять спеціальні гойдалки, гірки та спортивне приладдя.
Гарний майданчик. Скоро вже і нам знадобиться. Чекаємо з нетерпінням. Було гарно, стане ще краще. Навчимось ходити і будемо бігати.
Повернулися люди в парк, діти граються, і ми впевнені, що будівництво двох інклюзивних майданчиків та відновлення тих елементів, які вже тут встановлені, ще буде привабливіше для наших хортичан і взагалі для містян.
Поруч з майданчиком облаштують пандус, аби люди з інвалідністю, а також матусі з дитячими візочками також могли тут відпочити. Ремонтні роботи у парку Нацгвардії стартували ще в червні і нині на завершальному етапі. Реконструкції тривають і в парках у Шевченківському, Вознесенівському та Дніпровському районах.
Тобто роботи у нас на завершальному етапі зараз перебувають. У нас залишається спортивний майданчик – це бетонування та шліфовка, дитячий майданчик – шліфовка та підготовка до влаштування спортивних елементів.
У першій частині випуску говорили, зокрема, про атаку на енергетичні об'єкти регіону та реконструкцію парка Нацгвардії. Далі розкажемо про таке. Аби все працювало стабільно, у кількох громадах Запорізької області з'явилась нова техніка. Більше про неї знають наші журналісти. Автопарк міста та області поповнився ще трьома автівками. Це самоскид для теплових мереж, сміттєвоз для Новомиколаївської громади та асенізаторська машина для Комишуваської. Через постійні обстріли останніх двох громад залучати техніку доводиться ледь не щодня. Наявна вже не витримує навантаження, тож нова дозволить охопити більше сіл та селищ. Адже, наприклад, тільки у Комишуваській громаді понад тридцять населених пунктів. Тож, щоб охопити всю територію, з коштів державної субвенції закупили спецмашини.
У нас є один уже такий вживаний вакуумний автомобіль, на якому вже неодноразово і цистерна мінялася, і складало вакуумом. Тому це більш потужний, це є кращий, це новий, тому будемо працювати в два рази швидше. Багато не вистачає якої техніки. І потрібен і маніпулятор для того, щоб можна було на технічне обслуговування відвозити самостійно там генераторні установки.
В концерні в експлуатації знаходиться п'ять самоскидів. Це буде шоста одиниця техніки. Вона буде використовуватися для ліквідації аварійних ситуацій на теплових мережах міста, а також доставляти сипучі вантажі, такі як вугілля в зимовий період.
Загалом цьогоріч наша область поповнилась сотнею одиниць техніки для комунальних підприємств. А за підтримки міжнародних партнерів нові спецзасоби отримали і міські підприємства. Серед них водоканал, Елуаш, Запоріжремсервіс та інші.
Це матеріально-технічна база тих комунальних підприємств, які приймають в першу чергу участь під час ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій або займаються розбором завалів або благоустроєм на прифронтових територіях.
Це не тільки про опалення, повірте, наші комунальні служби виконують дуже велику кількість задач, які можуть статися і трапитись дуже-дуже несподівано. Наша задача – забезпечити їм якомога більш комфортні умови праці.
Три внутрішньоквартальні дороги у Хортицькому районі вже відремонтовано. Це ділянки у дворах вулиць Калнишевського та дев'яносто третьої бригади. Вони найбільш проблемні, адже ремонту там не було понад двадцять років. Покриття перетворилось на ями, а подекуди взагалі зникло. Тож, щоб місцеві могли безпечно пересуватись як пішки, так і на авто, у дворі працює важка техніка. Одна з таких локацій на Калнишевського, двадцять.
Наразі відбуваються ремонтні роботи за адресою Калнишевського, двадцять. Всі роботи будуть виконані своєчасно. Планується е, зробити ремонт на площі вісімсот метрів квадратних, вкласти е, сто тонн асфальтобетону.
Далі техніка поїде на вулицю Козака Бабури, двадцять. Міські служби сподіваються, зробити це дозволить і погода, і ситуація з безпекою.
Сподіваємось, що погодні умови та зменшення кількості обстрілів дозволять нам виконати роботи по ремонту внутрішньоквартальних доріг в рамках тих планів, які у нас затверджені.
Надихались особистостями Якова Новицького та Івана Мазепи. Більше ніж сотня студентів вступили до Національного вишу міста на історичний факультет. Ще майже дві сотні на юридичний. У незламному хабі «Титан» привітали першокурсників, молодь знайомилась з викладачами, студрадою, обговорювали, як розпочнеться навчальний рік.
Я якось ну, надихнувся історією, і взагалі без історії не можна уявити майбутнє. Подобається вивчати історію. Мені дуже подобається Іван Мазепа. Я історією зацікавився, ну, ще в сьомому класі. І у мене були дуже гарні оцінки.
Юридична освіта відкриває можливості для професійного та особистісного росту.
Незважаючи на прифронтове розташування міста, до Запорізького національного університету вступають звідусіль, зокрема й ті, хто наразі за кордоном, а також вимушені переселенці.
Зараз в цілому це вже близько ста шістдесяти студентів. У нас студенти отримують не тільки теоретичні знання, а й з перших курсів мають можливість реалізувати вже певні практичні навички. Багато студентів завжди є внутрішньо переміщеними особами.
Освіта – це найкраща інвестиція в майбутнє. Тому в університеті вас чекатимуть безліч відкриттів, нових знань, нових друзів.
Знання – це не обов'язок. Знання – це велика місія. І я сподіваюся, що для кожної і кожного з вас це свідомий вибір.
Пейзажі різних куточків міста, символічні образи, кольорові та чорно-білі портрети. Все це можна побачити у фотоклубі на виставці фотохудожників нової хвилі. Там представлені роботи семи молодих та вже досвідчених фотографів із Запоріжжя. Які приховані сенси автори вклали у свої світлини, розкаже Валерія Гетьман.
Театр емоцій – світлина, що символізує багатогранність людини як особистості. Авторка роботи Олександра каже, через образ П'єро хотіла передати особливості характеру, якою різною може бути жінка сама, наодинці та публічно серед знайомих і незнайомців.
Для мене важливо показати емоції, що жінки можуть бути різні, вони можуть проявляти свої емоції по-різному, бути жіночними. Тут ми бачимо героя, який нагадує нам П'єро. Ми можемо побачити Обличчя, маски. Це символи тих облич, які він одягає заради глядачів, граючи чужі ролі, але приховуючи свої власні.
Фотографією Олександра займається вже два роки. Деякі з робіт були на виставці і раніше, а тепер колекція поповнилася п'ятьма новими. Серед них і портрети.
Дуже довго шукала цю локацію, їздила в місто Дніпро, там її знайшла випадково, закохалася в чорне-біле фото. Декілька днів назад зробила зйомку, і ось сьогодні її вже можна побачити на цій виставці.
Є тут роботи і вже досвідчених фотографів. Андрій Кривоус з фотоапаратом на «ти» з самого дитинства. Проте лише нещодавно наважився показати світлини запоріжцям. Це переважно портрети дівчат у чорно-білому кольорі. Є і пейзажна зйомка – місцеві рівнини, дніпровські пороги, ліси Хортиці та багато кадрів природи. На виставці «Крізь об'єктив» п'ятнадцять його робіт. Фотограф ділиться, для нього це можливість поділитися своїм баченням світу через об'єктив камери.
Я починав ще колись з батьком, сидів в ванні, да, проявляли з фотоувеличителем в червоній кімнаті, потім фотокружок трошки походив, потім настав час мильниць. Більше я знімав для себе, скажімо так. А потім настав час, коли захотілося, щоб трошки побачили інші люди.
Такий показ відбувається вже вдруге. Свої світлини представляють як початківці, так і досвідчені фотографи. Виставка «Крізь об'єктив» об'єднала митців різного віку.
Це дуже цікаві, дуже перспективні хлопці та дівчата, які захоплюються фотографією, які намагаються слідкувати за всіма тенденціями сучасної фотографії.
А всього тут представлено понад півсотні робіт семи запорізьких авторів. Виставка триватиме до четвертого вересня у клубі фотохудожників, що на Соборному сто п'ятдесят дев'ять. Валерія Гетьман, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
Більше новин шукайте у нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власну інформацію через Telegram-чат-бот. Тримаємо стрій та віримо у Збройні Сили України. Побачимось у наступних випусках.